Бджілка спить. А потім почула дзвоник і прокинулася. Вона подивилась у віконечко, а там сніг. Бджілка вийшла на вулицю, щоб побачити зиму. В дворі її чекав сюрприз. Вона повернулася, ялинка світилася. У неї сталося диво. Бджілка побачила вперше сніг. Щаслива бджілка пішла спадки. Бджілка влітку бачила тільки пилок, а взиму вона дізналася, що таке сніг, бо вона ніколи це не бачила.